Функції. Як знайти область значень поданих нижче функцій? Давайте розбиратися разом. Область значень функції – це всі значення, яких набуває змінна y. Область значень функції можна знайти графічним способом або аналітичним способом. Знайдемо область значень для функції y дорівнює логарифм за основою 2 від x. Для цього побудуємо графік логарифмічної функції. На підлогарифмічний вираз накладаємо умову, що х більше нуля. Графік логарифмічної функції проходить через одиницю і є функцією зростаючою, якщо основа а більше одного. Є спадною функцією, якщо основа від 0 до одиниці. Маємо в основі 2, значить графік логарифмічної функції є функцією зростаючою. Побудуємо графік для даної функції. Таблицю візьмемо значення 2, 1 і 1 друга. І знайдемо, чому дорівнює при цьому y. Якщо х дорівнює 2, y дорівнює логарифм за основою 2 від 2, це буде 1. Х дорівнює 1, y дорівнює логарифм за основою 2 від 1. Маємо 2 піднести в якусь степінь, щоб отримати 1, це буде 0. Х дорівнює 1 друга. Y дорівнює логарифм за основою 2 дорівнює мінус 1. За трьома точками побудуємо графік логарифмічної функції. Точка 2, 1, 1, 0, 1 друга мінус 1. Графік логарифмічної функції за основою 2 проходить через одиницю, є функцією зростаючою. Тепер визначимо область значень. Найменшого значення по y немає, оскільки функція ще йде вниз, тому маємо тут мінус нескінченність. І функція зростає, тому y збільшується, тобто до плюс нескінченності. Тобто областю значень є значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значень позначають є від y і пишемо y належить, можна писати від мінус нескінченності до плюс нескінченності, можна писати r. Отже, якщо y дорівнює логарифм за основою 2 від x, то відповідь буде від мінус нескінченності до плюс нескінченності це d. Але можна це завдання було розв'язати схематично. Графік функції проходить через одиницю. Оскільки в основі 2, то функція є зростаючою. І за схематичним графіком бачимо, що y у нас набуває значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тому відповідь маємо d. Розглянемо наступну функцію y дорівнює 2 в степені х. Це показникова функція в основі 2, 2 більше одиниці. І пригадаємо, який вигляд мають графіки показникової функції. Графік показникової функції проходить через одиницю. Якщо основа більше одиниці, графік функції є зростаючий. Якщо основа менше одиниці, графік функції є спадним. Основа більше одиниці, значить графік функції є зростаючий. Побудуємо графік показникової функції по точкам, а потім схематично. Для побудови графіка функції беремо точки мінус 1, 0, 1. Підставимо замість х мінус 1. Y дорівнює 2 в мінус першій. За властивістю а в мінус n це 1 на а в n, тобто це буде 1 друга.
Х дорівнює 0, 2 в нульовій 1, ну і 2 в першій 2. По трьом точкам побудуємо графік функції, і він має бути зростаючий, оскільки основа більше одиниці. Наносимо точки мінус 1, 1 друга, 0, 1, 1, 2. Звертаємо увагу, що графік функції знаходиться над віссю іксів і не перетинає її. Визначимо область значень. Функція не перетинає вісь іксів, тому найменшого значення немає, але воно наближається до нуля, 0 виключно. Далі функція зростає, тому y набуває значень до плюс нескінченності, тому областю значень буде проміжок від 0 до плюс нескінченності. Є від y, y належить від 0 до плюс нескінченності. Звертаємо увагу, що 0 виключно, тому відповідь буде г. Наступна функція y дорівнює 2 корня з х. На підкореневий вираз накладаємо умову більше рівне 0. І для того, щоб побудувати графік функції, пам'ятаємо, що корінь із х має вигляд вітки параболи. А для того, щоб побудувати 2 корня з х, використаємо табличку. Візьмемо значення 0, 1, 4, ну і можна 9. Підставимо замість х 0, 2 на 0, 0, 2 на корінь з одиниці 2, підставимо 4, y дорівнює 2 на корінь з 4 буде 4. Підставимо замість х 9, корінь з 9 3 на 2 6. І побудуємо графік функції. Наносимо точки 0, 0, 1, 2, 4, 4, ну і 9, 6 не будемо ставити. Трьох точок буде достатньо. Плавно з'єднуємо точки і підписуємо графік функції y дорівнює 2 корня з х. Найменше значення по y 0. І далі графік зростає, тому y прямує до плюс нескінченності. Але 0 включно, зверніть увагу. Область значень, це треба вказати через y мінімальне, y максимальне, належить від 0 включно до плюс нескінченності. Областю визначення функції 2 корня з х буде відповідь в від 0 включно до плюс нескінченності. Цей же графік можна було побудувати, використовуючи перетворення графіків функції. 2 корня з х потрібно було початковий графік функції розтягти в два рази від осі ОХ. Наприклад, точка була 4, 2, y збільшується в два рази 4, 0 залишається. І побудували графік функції. Але використовувати табличку було набагато легше при побудові даного графіка функції. І розглянемо останню функцію y дорівнює 2 мінус х квадрат. Поміняємо доданки місцями мінус х квадрат плюс 2. І пригадаємо, графік функції х квадрат – це парабола, мінус х квадрат – це графік симетричної вісі іксів, y дорівнює мінус х квадрат, і плюс 2 – це графік функції переносимо на 2 одиниці вгору. Тобто графік функції буде проходити через 2. І будуємо це схематично. Значить, графік функції проходить через двійку. Очевидно, що найбільше значення по y 2, найменшого немає, оскільки графік продовжується далі. Тому відповідь буде від мінус нескінченності до 2 включно. В даному випадку графік функції побудували схематично. Пишемо, що є від y, Y належить від мінус нескінченності до 2 включно. Відповідь буде А. Більш детально з перетворенням графіків функцій ви можете ознайомитись в плейлісті. Посилання додаю. Таким чином, графічним способом визначили область значень. Визначили область значень функції графічним способом.